Це лабораторія Новоукраїнської лікарні. Тут встановили автономну систему опалення. Тиждень тестують.
Включаємо зранку, там до обіду дивляться, працівники нагляд ведуть. Зараз стоїть 40 температура максимальна, мінімальна 35. Зараз на вулиці не такий прохолодна температура, то хочу побачити, яка температура знаходиться в приміщенні.
В одному кабінеті лабораторії термометр показує 18 градусів тепла. За 2 години роботи температура підвищилась на 2 градуси. На придбання і встановлення цієї системи опалення з міського бюджету витратили 50 тисяч гривень. Місто не газифіковане. Порахували, що вугіллям опалювати буде дорожче, і встановили електрокотли, каже заступник міського голови Артем Кошель.
Він нам дає змогу відсікти цю найдовшу теплотрасу від основної котельні, тобто мінімізувати втрати саме тепла на транспортування його до цього приміщення.
У котельні 4 твердопаливні котли, двома опалювали 10 корпусів лікарні впродовж 10 років. Вони працюють на вугіллі.
500 тонн забезпечуємо в середньому на опалювальний сезон. На вугілля витрачено десь близько 6 мільйонів гривень. Той рік було близько 3,7 мільйона до 4 мільйонів.
До вторгнення Росії планували, що цьогоріч усі корпуси лікарні переведуть на електричну систему опалення. Тоді б зекономили 50% витрат на енергоносії і замість 6 мільйонів гривень на вугілля витратили 3 на електроенергію.
На території лікарні ми маємо трансформаторну підстанцію загальною потужністю 800 кВт. Так як додалося нове обладнання, таке як кислородна станція, як комп'ютерний томограф, виросло і споживання самої лікарні цих кіловатів. Фахівці розрахували, що плюс ще 700 кВт нам потрібно було потужності, щоб забезпечити всі повністю корпуса індивідуальними котлами.
Каже, тепер через обстріли російською армією енергетичної інфраструктури електроенергію мають економити. 8 корпусів лікарні опалюватимуть вугіллям.
Ніхто не відмовиться від твердопаливних котлів, щоб вони були як резервні, тим паче новий котел буде встановлено до кінця цього року, і електро буде опалення як альтернатива.
У разі відключення електроенергії мають стаціонарні і переносні генератори. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.